Коротко з сенсом.
Ну от знаєте, часто ж чуємо: «Ой, в мене погані гени», або «це в мене просто в крові». Знайомо?
Так, дуже знайомо. Багато хто справді відчуває себе якось, ну, заручником спадковості.
Саме. А що як це не зовсім так? От сьогодні ми якраз заглибимось у матеріал під назвою «Не жертва генів. Перепрограмування ДНК за 7 днів».
Цікава назва.
Дуже. І наша мета – спробувати розібратися, чи справді наша свідомість, наші думки можуть якось впливати на нашу біологію. Ну, принаймні, як це бачить автор цього джерела.
Тобто перевірити ідеї, представлені там.
Точно. Автор, до речі, спирається на відому цитату біолога Брюса Ліптона. Звучить вона приблизно так. «Гени – це не вирок, це скоріше книга рецептів».
Ага.
А кухар, каже Ліптон, це твоя свідомість. Ну, це ж справді інтригує, правда?
Безумовно. Виходить, що думки можуть, ну, ніби давати команди генам. Звучить революційно.
От і я про те ж. Давайте спробуємо розкласти по поличках. Головна ідея джерела така. ДНК – це не якийсь там жорсткий незмінний план.
А скоріше набір можливостей?
Саме так. А наші переконання, емоції, навіть просто думки – це ніби, ну,
Сигнали.
сигнали, які активують ті чи інші рецепти з тієї книги.
Зрозуміло.
У джерелі навіть є така аналогія. Уявіть собі пульт управління десь у підвалі будинку. І там є кнопки – тривога, хвороба, радість, здоров'я.
Угу.
І часто, як стверджує автор, ми несвідомо тиснемо на тривогу чи хворобу, думаючи, що ну от такий будинок, така доля. Але чи справді це так?
От якраз тут, мабуть, варто згадати наукове підґрунтя, на яке посилається автор. Це ж, я так розумію, роботи саме Брюса Ліптона в галузі клітинної біології.
Так, саме його праці.
Ключовий момент, який він підкреслює. Не тільки ядро клітини з ДНК всередині керує процесами, дуже важливу роль відіграє клітинна мембрана, ну, тобто оболонка клітини.
Ага, а як саме?
На цій мембрані є спеціальні рецептори. Вони, як антени, вловлюють сигнали ззовні, з навколишнього середовища клітини. Тобто, по суті, з нашої крові.
І як це пов'язано з нашими емоціями? У джерелі це пояснюють так. От відчуваємо ми страх.
Так.
Мозок дає команду, і в кров викидаються гормони стресу, ну, наприклад, адреналін.
Класичний приклад.
Ці молекули адреналіну досягають клітин, їхніх мембран, рецептори вловлюють цей сигнал і передають його всередину. Увага, небезпека, треба мобілізуватися, захищатися.
А якщо навпаки?
А якщо ми відчуваємо, скажімо, любов, спокій, вдячність, тоді виділяються інші речовини, наприклад, окситоцин.
І сигнал для клітини зовсім інший. Все добре, безпечно, можна рости, відновлюватися, розвиватися.
Тобто виходить, що наші емоції через гормони стають певними хімічними сигналами для клітин.
Саме так це подається в джерели.
І якщо слідувати цій логіці, то постійний страх, хронічний стрес, він тримає клітини ніби в постійному режимі оборони.
Точно.
І в цьому режимі, як стверджується, процеси росту, регенерації, навіть імунна відповідь, вони пригнічуються, бо всі ресурси йдуть на виживання, на захист.
Тобто справа не в тому, щоб переписати саму ДНК.
Ні-ні, не в переписуванні. Йдеться про епігенетику. Це, власне, про те, як зовнішні сигнали впливають на активність генів, які гени вмикаються, а які вимикаються.
Це називається експресія генів, так?
Саме так, експресія генів. І за цією теорією наші думки та емоції, опосередковано через гормони, стають тими самими сигналами, що регулюють цю експресію.
Виходить тоді, що хвороба, ну, згідно з цією концепцією, може бути не просто наслідком якогось поганого гену.
А скоріше результатом того, що клітини через хронічний стрес, через постійний страх застрягли в режимі виживання.
І не мають можливості перейти в режим росту та відновлення.
Ну, приблизно так. Джерело наголошує на двох фундаментальних режимах роботи клітини – зростання відновлення або захист виживання. І вони, що важливо, практично взаємовиключні.
Тобто одночасно і рости, і захищатись клітина ефективно не може.
Саме так. Уявіть солдата в окопі під обстрілом. Йому зараз не до будівництва нового будинку, правда ж? Йому треба вижити. Так само і клітина. Якщо сигнал небезпека постійний, вона переходить в режим захисту.
І якщо емоційний фон переважно тривожний.
То клітини застрягають у цьому захисному режимі. І от зміна цього фону на спокій, вдячність, любов може стати сигналом для переходу в режим відновлення та росту.
Слухайте, це важливо уточнити. Йдеться ж не про те, щоб ігнорувати реальні проблеми чи вдавати, що все чудово.
Абсолютно ні. Йдеться не про наївність. Йдеться про те, щоб вийти зі стану постійної внутрішньої війни на біохімічному рівні, перестати постійно натискати на ту кнопку «тривога».
І от тут, мабуть, ми підходимо до практичної частини, яку описує джерело. Метод «7 хвилин до нової ДНК». Звучить, звісно, трохи магічно.
Так, назва гучна. Але що там по суті?
По суті, це щоденна практика протягом тижня по 7 хвилин на день. І мета – свідомо почати формувати інші сигнали для своїх клітин.
А як саме?
Через дві основні речі. Перша – це цілеспрямовані позитивні твердження, ну, афірмації.
Наприклад, повторювати собі «Моє тіло зараз в режимі відновлення» або «Я керую своєю реакцією на стрес».
Тобто свідомо задавати собі позитивну установку.
Так. А друге – це візуалізація. Уявляти себе вже здоровим, спокійним, повним сил, відчувати це так, ніби це вже відбувається прямо зараз.
Зрозуміло. Тобто це спроба через свідоме зусилля, через фокус уваги вплинути на оці несвідомі процеси, які формують наше внутрішнє біохімічне середовище.
Саме так. Ідея в тому, щоб створити нові нейронні шляхи в мозку і, як наслідок, змінити звичний гормональний фон через регулярну практику.
В принципі, логіка в цьому є. Мозок пластичний, і те, на чому ми фокусуємось, дійсно впливає на нашу біохімію.
Отже, якщо підсумувати основні ідеї з цього джерела, людина – це не просто пасивний носій генів.
А потенційний?
Диригент свого внутрішнього світу.
Гарно сказано. Диригент. Кожна думка, кожна емоція – це може бути сигнал, команда для клітин, що впливає на їхню роботу через механізми експресії генів.
І, можливо, перший крок – це просто допустити таку можливість.
Так, просто сказати собі «Я не жертва, ні обставин, ні генів, я можу впливати на свою біологію». Хоча б почати з цього внутрішнього твердження. І знаєте, розмірковуючи над цим, джерело, як ви згадали, натякає на ще глибше питання. Де ж насправді знаходиться наш основний центр керування?
Тобто,
Чи він лише в мозку, в наших думках? Чи, можливо, є ж дослідження, які пов'язують емоції і почуття з серцем, з його потужним електромагнітним полем? Можливо, наші почуття мають не менш, а то й більш важливу роль у формуванні сигналів для тіла.
цікава думка. Тобто не тільки голова, а й серце.
Можливо. Це залишає нас з таким, знаєте, питанням для роздумів. Наскільки ж потужним насправді є наш внутрішній світ, наші думки, наші почуття у творенні нашої фізичної реальності? Про це варто подумати.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.